Ну ось добралися ми до поля, друзі. Зараз трошки почистимо колесо, бо вчора вечором, ну то як вечором, вже ночі. Вчора вже ночі почало, земля відходить, почало налипати на колесо. Ну так як не захотів я вчора чистити його, якщо чесно. Такий у нас плужок. В минулому році купили ми його. Висока стойка. То по кукурузі не шультованій, по соняшнику навіть по палки орали, то проблем нема. Ось як можете бачити, дивіться, містами отакі екземпляри ось. Дивіться ось. Ну, глибина. Я не знаю, рулетку не взяв. Наступного разу приїдемо, я візьму рулетку, поміряю вам. А ось сусідня діляночка, це у нас кукуруза. Ну, бачите, що виходить. Плуг просто не заженеш у землю. Це по кукурузі. Так, така ж сама ситуація з соєю. Ну, як можете бачити, дивіться, в минулому відео я показував, ми розкидали тут добрива. Пройшов вже ж у нас дощик, ну, тринадцять там, чотирнадцять міліметрів. Ну, він йшов у нас, виходить, сутки. Медленний, такий спокійний. Як можете бачити, добрива розмило і розкисли вони вже попали в земельку. Так що хоч і оранка не пішла, то нічого страшного. Може воно верх, ну, дуже зволожений, можете бачити, дивіться, ліпиться. Ну, на глибині п'ять сантиметрів. Можливо, поки ми дооремо соняшник, то на сої та на кукурузі воно відпусте трошки земельку. Ось як можете бачити, дивіться. Плуг йшов, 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 тоді заліз трошки в землю і подивіться, що воно робить. Просто жесть. Дивіться, ось моя рука. І які тут шлакоблоки. Ну, попробували, ні, не пішло. Виїхали на соняшник, то трошки, трошки краще. Да, трактору важко, ну але ж нічого не зробиш. Так як в нас оранки дуже багато.
Приходиться потихеньку орати. Не спіша, потихеньку, щоб не дуже мучити техніку. Як можете бачити, на краю ось вообще просто капець. Ну, плужок хорошо, навіть не робив, полосу не відходив. Кинув, він зразу заліз, хоч і грудку рве, ну. Отакий плужок ось, як можете бачити. Кому цікаво буде. Купляли ми його за п'ятдесят одну тисячу гривень. Ну, на свої кошти то нормально. Так, друзі, будемо пробувати орати, далі щось покажу вам ще. Ну що, друзі, отака картинка у нас виходить з трактора. Зараз вийду, покажу, як трактор оре в борозді. Отак у нас це ззаді все происходить. Бачите, які грудки видовбує. Щось биструвато він іде, приходиться доганяти. Погано, що нема розворота. Можна було б в ньому не їздити. Ну це жарт, звісно. Що, друзі, буду доганяти, бо може поїхати в посадку. Добре, гарного перегляду.